Всім привіт! І хочу з вами поговорити про новий клікер. Новий клікер в Телеграмі, який є вбивцею Hamster Kombat. Так, реально. Зараз вам розповім про цей клікер. Називається Tom Clicker. От, на нього посилання я залишу в описі, можете переходити по ньому і грати в нього. Ну, у вас зустріне такий бот, отут старт пишете і Launch Game. От, Launch Game, давайте, запустимо. Зараз покажу вам, як грати. От ми перейшли в такий бот. От тут заклеймили собі. Все, у мене вже лям монеток. І як тут грати? <clears throat> Ну, так, тут грати по такому самому принципу, в принципі, як і Hamster Kombat. Тобто можна клікати собі отак от. Ой, блін, я вийшов. Зараз знову зайду. Так от, можна клікати собі. А, але це не дуже вигідно, вигідніше от зайти в це, магазин, шоп і собі тут прокачувати різні штуки. Можна, наприклад, прокачати мультитеп, щоб, ну, за один клік тобі зараховувалось не одне, типу, очко, а два або три, або, ну, ви зрозуміли. Energy Limit — це теж таке, щоб, ну, більше оцих було. Тобто, е, зараз покажу. У мене спочатку тут було чотириста оцих Energy, але я прокачав до тисячі трьохсот. Можна фармера собі прокачати, от. Тобто, що будуть збирати монетки. Тобто, за годину на мене зараз назбирається п'ять тисяч чотириста монеток, п'ять тисяч чотириста. І я можу собі прокачати до п'ять тисяч шістсот за тисячу тридцять сім. От. Можна прокачати собі трактор, тобто от. От зараз у мене трактор збирає двадцять сім тисяч цих монеток, а може двадцять вісім п'ятсот. І можна ще оцю штуку прокачати, це типу, що в тебе більше буде збиратися від, від того фермера і від трактора. Тобто, як би це пояснити? Тобто зараз у мене плюс двадцять один відсоток додається до того, що збирає фермер і трактора, буде додаватися плюс двадцять чотири відсотки. От, давайте щось собі купимо з цього. Ну, я, наприклад, хочу... Я цього трактор собі куплю. За лям... Все, купив. От, у мене збільшилось. От, і бачите, тут є <clears throat> різні ранки в грі. Ранги в грі. В грі. Я зараз на сорок дев'ятому тисячному місці. От. І чуваки, ну, я думаю, якщо ви, ну, шарите за Hamster Kombat, то знаєте, що тут буде airdrop, так як там, ну, так як в Hamsterі. І будуть роздавати цю крипту. Е, чуваки казали, ну, в цьому чаті, ну, є в них чат оцей е, по цьому тому, що airdrop буде через, через декілька тижнів. От, через декілька тижнів, тому можете вриватися сюди і грати, і через декілька тижнів щось там собі якусь е, цю, ну, крипту якусь получите. І ще казали, що типа airdrop буде залежати від вашого рангу. Тобто, бачите? От, ну, я так розумію, чим більше у вас ранг, тим більше ви отримаєте. От вони це писали, тобто треба собі оцей ранг прокачувати. Е, і ще казали, що airdrop буде тривати, ну, він не закінчиться, він буде не один, а буде декілька. Тобто спочатку буде один airdrop, потім другий, тобто ви зможете далі грати в собі в, цей, в цього тома і потім вже міняти на крипту. Тобто така штука. Це вони писали в цьому чаті своєму. Ну, от тут можете в їхній телеграм зайти, в цей X. Ну, загалом ви, типу, розберетеся. Якщо ви сюди зайдете, то ви розберетеся, де в них чат, де оце все. Це не важко. Е, Я би радив в цю штуку заходити, бо тут небагато людей, тут десь грає, може, тисячі сто п'ятдесят, десь так, десь, ну, десь сто сімдесят тисяч, десь так. Тобто не так, як в Hamster Kombat, якого грає там тридцять лямів, чи двадцять лямів, чи скільки там людей. Тут поменше, тут менше людей, тому я би рад... Тому, значить, типу, ну, мені здається, що більше трохи зможе нам насипати. Ну, це моя така думка. Тому я би радив би в цей клікер грати замість Hamster Kombat. Або паралельно, от я паралельно граю і в Hamster, і в оце. Ну, от і все. Тобто я, в принципі, все, що хотів сказати, вже сказав. Тобто, якщо вас це зацікавило, то заходьте в посилання, яке знаходиться під цим відео, і заходьте в собі цього тома і собі клікайте, коротше. Ну, як грати, я вам вже розповів. Ще тут є оці завдання, можете в Telegram зарегатись за п'ять штук, в цей X за п'ять штук. Ну, і, ну ви зрозуміли, коротше. Ви зрозуміли. Що ж, дякую за перегляд. Всім щасти і... Ну, всім щасти, коротше.